Всім привіт! Давайте зізнаємось собі чесно. Ми куримо не від щасливого життя. Якби ми курили від щасливого життя, ми би, а, напевно, вже би, ну, просто здохли. <laughs> Тому що природа наша така, що ми прагнемо до щастя, наш організм, як наркоман, да, потребує цих гормонів, дофаміну, е- окситоцину. Е- ми багато-багато е- разів вже з вами е- курили, да? І тут у мене зібрались курці, які хочуть кинути курити, пальці, які хочуть кинути палити. І я хочу вам сказати, що <clears throat> е, тут справа навіть не в грошах, так? Е, не в здоров'ї, так? А тут справа, ну і не в грошах теж, але і в них також. Тому що коли ми насправді щасливі, насправді, насправді щасливі, ми не потребуємо паління, а паління не потребує нас. Тому що коли ми насправді щасливі, ми не набуваємо нове, так? Ми навпаки позбуваємось старого. Наприклад, ми думаємо, що багато що в нашому житті служить нам на благо, там безкоштовно, наприклад, батьки посидять з нашими дітьми, або безкоштовно подруга нас вислухає, так, а не психолог. А врешті-решт ми потім платимо, ми навіть не задумуємося, яку ціну ми платимо. Ми платимо набагато більшу ціну за те, що, ну, за такі, можна сказати, ведмежі послуги, так, за некваліфіковані поради. Те саме і сигарети. Ми думаємо, от, покури і стане легше. Не стане. І навпаки, коли ми позбуваємось шкідливих порад, шкідливих звичок, ми дозволяємо собі таким чином поринути а, в ніщо, так, в цій порожнечі, в цій чистоті, скажімо так, ми якраз і розуміємо, що ми вже мільйонери, і енергетичні мільйонери, і матеріальні мільйонери, тому що подумайте, скільки би грошей, ресурсів, енергії ви би зберігли, якби ви позбулись старого. І зараз я говорю не лише про сигарети, не лише про паління. Цілую, обіймаю.